Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі, браті і сестри, у сьогоднішньому читанні святого апостола Павла, яке ми чули в нашому храмі, яке було адресовано до Колосян, розповідається про ті чесноти, якими кожен з нас повинен прикрашати своє християнське життя, якщо він хоче наслідувати вічність, якщо він хоче бути з Христом. Я ще раз прочитаю вже в українському перекладі ті слова, які ми сьогодні чули вже в храмі по-слов'янськи. Апостол Павло звертався: браття, думайте про горішнє, не про земне. Іоанн Златоуст зразу тлумачить, як один із найавторитетніших тлумачників Святого Письма, що значить про земне не думати. Він каже, земним тут мається на увазі те, що земним і закінчується. Тобто все те, що закінчується на землі, воно не варте нашого першочергового акценту в нашому житті. Це є другорядне. Потрібно поставити правильні пріоритети, про що ми з вами неодноразово говоримо. Тому що земне ми залишимо на землі, на землі, а з собою у вічність з безсмертною своєю душою ми заберемо тільки те горішнє, про яке каже апостол Павло, про яке ми повинні думати. І далі продовжувався його тезис словами: адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Пам'ятаєте, ми тиждень тому розповідали, що ми повинні померти з Христом і одягнутись в Нього в нове життя. Померти з Христом для чого? Для гріха. Оце ми з вами декларували або за нас декларували під час хрещення. Чомусь співається завжди, коли хрестяться діток, це, ці слова «Єлице во Христа хрестистися, во Христа облекостися, алілуя». І далі апостол продовжує, коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді й ви з'явитесь з Ним у славі. Тому умертвіть ваші земні члени. Ми сказали, про які йде мова земні. Умертвіть, не приспіть, не зробіть другорядними, умертвіть розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. На останніх словах роблю іще акцент особливий, про що ми теж тиждень тому говорили. Жадобу до наживи, що є ідолослужінням.
Тобто це є навіть ідолослужіння, колись язичники собі робили, спотворювали образ Бога в різних видимих земних речах, робили собі Бога під виглядом каміння, наприклад, чи сонця, чи ще якихось інших земних речей. Так само ми, християни, оказується, можемо Бога замінити, так само служачи мнимому ідолу, який ми собі зробимо, і це може бути якраз оця жадоба до наживи. Постійно тільки гроші, постійно робота, а на духовне у нас немає часу. Це може замінити нам Бога. Ще раз кажу, ми можемо стати ідолопоклонниками. Це слова апостола Павла. Сьогодні ми також чули далі, продовжувались його слова. Якщо ми слухали, звичайно, уважно, якщо ми стараємося, щоб слов'янський текст був для нас теж зрозумілий. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів. Тобто людина, яка живе, що називається християнином, нерозкаяно, гнів Божий її е, очікує як лікар, який хоче її вилікувати. От ми, наприклад, пишемо часто людей в записочки, які далекі від християнського життя, скажімо відверто, які можуть бути п'яницями, блудниками, іншими якимись людьми, про які ми чули, гріховні, які ведуть життя нерозкаяно. І коли ми молимося, що це означає? Як має Бог зупинити? Через свій гнів, правильно. Ми молимося, правильно акценти розставляємо, щоб головне спаслася ця людина, неважно яким способом, можливо, через те, що буде фізично страдати, але ми акцент робимо на душу, щоб ви правильно розуміли. І от гнів Божий на таких, які живуть неслухняно, між якими й ви колись ходили, каже апостол Павло, надіючись, що вже християни не такі, які жили між ними. А ми сьогодні приклад беремо з цього світу. Ми сьогодні боїмось білими воронами самі бути і хочемо жити так, як всі живуть. А тут інші слова: ні, ми колись так жили, а тепер хай вони на нас дивляться. Нині ж і ви відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте з себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, про що ми вже також тиждень тому говорили, зодягніться в Христа, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив.
І зараз закінчується сьогоднішній апостол цим реченням, яке я зараз прочитаю, яке є кульмінацією всього християнства, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все і у всьому Христос. Ось так ми, християни, сприймаємо людство. Ось так ми, християни, повинні жити до всіх, хто населює церкву. Не грає ролі, чуєте, грек чи іудей, варвар чи скіф, обрізаний чи не обрізаний. Тобто тут малось на увазі бувший іудей, коли церква тільки розпространялась, то, звичайно, і на обрізаних йшла проповідь іудеїв. І сьогодні, можливо, іудеї, які покаються, вони також будуть обрізані, не обрізані. Не грає сослов'я соціальне, тут ще вживається той історичний аспект раб чи свободний, у нас це, читай, багатий чи бідний. В іншому місті апостол говорить, ні жіночий стать, ні чоловіча, все в Христі Ісусі одне, в іншому місці, не в цьому. Церква універсальна для всіх. І коли ми зиждемо своє вчення, своє Євангеліє тільки на тому, що є антимосковське, антиросійське, ми де, де, деяких чуємо такі організації, які тільки це й говорять, у них тільки проповідь, тільки про це кожен раз. То ми ще раз перечитаємо цю кульмінацію християнства. Для кого Христос прийшов? Для всіх. Нема винятку ні, ні нації, ні сослов'я, ні іншого якогось стану, куди Христос каже, ні, а вам туди не можна зі мною. Царство Небесне. Тобто тоді нам туди не можна, раз ми когось туди не хочемо пускати. Нам туди не з Христом, а не їм туди не з Христом. Ось це дуже важливий момент в тому, що ми сьогодні живемо, в якому часі ми живемо, і як нам потрібно думати, і як нам потрібно жити.